Пані Наталю, вітаємо вас зі святом, з Різдвом.
Слава Україні!
Хочемо передусім привітати.
Вітаю вас з Різдвом і сподіваюся, що наші молитви будуть почуті.
Отже, щойно ми перелічили ем, враження і пунктів управління нашими захисниками, пунктів управління росіян, живої сили знищення, зенітний комплекс С триста, важливі інші важливі об'єкти загарбників. Те, що терористи здійснили напередодні у Херсоні. А чи можна це вважати такою своєрідною помстою за щось, і з огляду на те, що це був один із найбільших таких обстрілів міста, звільненого міста, чи будуть ці удари посилюватися?
Я взагалі не вважаю, що кожний обстріл – це є помста. Це є розвиток війни, це є військові дії, бойові дії, які ворог нам, образно кажучи, запропонував ще з двадцять четвертого лютого в, в рамках повномасштабного вторгнення. Говорити, що вони конкретно помстилися за влучання пункту управління, вони не настільки цінують своїх, щоб так гатити по наших. Вони просто ненавидять, ненавидять всіх тих, хто живе краще за них. І вони намагаються хоч в якийсь спосіб довести своєму цареві, що вони щось можуть. Жахливий терористичний акт, який вони здійснили відносно деокупованих територій, те, що вони здійснюють майже щодня і щоночі проти Нікопольщини, те, що вони гатять по Миколаївщині, там, де можуть досягати тільки по акваторії, все це прояви їх безсилля, в принципі, тому що не можуть вони зараз зробити те, чого від них жадає їх вождь.
Пані Наталі, один момент хотіла перепитати. Е, місто Василівка Запорізької області. Окупанти вводять комендантську годину і не дозволяють людям виходити з будинків з двадцять восьмого грудня по четверте січня. На окупованих територіях окупанти теж періодично вдаються до введення комендантської години. А про що вона? І якщо говорити конкретно про Василівку, ваші припущення, на що це зроблено, щоб люди сиділи більше, ніж тиждень вдома?
І Василівка, і Горностаївка Херсонщини потерпають від такого посилення поліцейського режиму, який влаштовують окупанти на тимчасово окупованих територіях, зокрема і тому, що вони відчувають оту силу руху спротиву, який працює в, серед них, просто серед них. Вони посилюють, посилюють навіть підтягуючи додаткові поліцейські підрозділи на ці території, оскільки відчувають, що не впораються, тому що ті вибухи, які лунають, та бавовна, яка в них час від часу виникає, Вона навіть не вкладається в математичні розрахунки нашої артилерії. Тобто вони відчувають, що працює не тільки бойова робота ведеться підрозділами сил оборони, а працює рух спротиву. Саме тому вони намагаються тиснути на місцеве населення для того, щоб його максимально мінімізувати його участь в цій боротьбі.
Ви якраз сказали про наш спротив, і Центр національного спротиву повідомляв напередодні, що вони продовжують, попри збільшення репресивних заходів окупантами, цей спротив чинити. Там шкодять агітаційні білборди у Мелітополі. І, зокрема, повідомлення від нашого спротиву на окупованих територіях, що завезла Росія п'ятсот поліцаїв до Мелітополя і що продовжує стягувати правоохоронців. Знову таки, поліцаї – це не військові. Вони досі сподіваються на те, що народ скаже «так, ми готові до переговорів», і поліцаї будуть робити свою справу. Ми вже бачили, як Росгвардія йшла на Київ, що з того вийшло. Нічого з того не вийшло, тому що вийти і не могло. Цивільні наші куди потужніші, ніж їхні поліцаї навіть, і готові чинити спротив з голими руками.
Пані Наталю.
Абсолютно однозначно, саме це ми і зауважували, що вони намагаються підтягувати вже на будуть дисциплінувати і їх підрозділи, тому що і там вже йде розбрат, і е, сили, проти, які протидіють на тимчасово окупованій території самим окупантам.
А, тобто вони в першу чергу їх звозять для контролю над своїми. Дякуємо, пані Наталії, за інформацію.
Ну, там декілька ліній контролю, насправді, хто за ким слідкує. Дякуємо вам, пані Наталю. Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була в марафоні «Єдині новини».
Війська Російської Федерації із ночі обстрілюють Донецьку область. В Авдіївці пошкодили лікарню. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Зараз на зв'язку з нами Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України. Пане Сергію, вітаємо.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Сергію, яка оперативна ситуація зараз на Сході? Ми говорили з Наталією Гуменюк, оперативне командування «Південь». Ми говорили про те, що ворог все одно продовжує стягувати свої сили, хай і погано навчені. Між тим, це все одно та маса, яка завдає безпосередньо неприємностей Збройним силам України. Що на Сході?
Так, схід України залишається головним театром військових дій. Тут ворог зосередив найбільше своїх збройних формувань, особового складу, техніки, артилерії. Іде, іде намагання просуватися ворогу за трьома напрямками основними – це Бахмутський, Авдіївський, і зараз він спробує на Лиманському напрямку відновити контрнаступальні дії. Щодоби він в, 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 використовує багато ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню, танков, танковим вогнем намагається вражати наші позиції, використовує авіацію. І проте під всім цим шквалом вогню наші військовослужбовці, проявляючи масовий героїзм, злагодженість, мужність, взаємопідтримку, не дають прорватися ворогу нашу оборону і наносять йому системні втрати. Зокрема, от за цю добу тільки на Бахмутському напрямку більше п'ятдесяти окупантів було вбито і біля вісімдесяти поранено. І, і так само і на інших напрямках ворогу не дають прорватися і, і системно його знищують. Те, що показує Генеральний штаб щоранку, цього, цього, цього ранку шістсот двадцять чоловік знищено. Це, як ми вже з вами і говорили, фактично по батальйону щодоби ворог втрачає.
Пане Сергію, наскільки важливо не дати окупантам перегрупуватися або взяти оперативну паузу? Я чому питаю, бо за даними Інституту вивчення війни, окупанти ніби сповільнюються, особливо в районі Бахмута на Донеччині.
Ну так, це, це принципова позиція нашого командування. Ще під час Київської операції генерал-полковник Сирський, герой України, який зараз командує Східним фронтом, дотримувався такого принципу, що не давати, постійно не давати противнику перепочинку, бити по ньому так званим турбуючим артилерійським вогнем, вражати його диверсійними групами, вражати його всіми видами ураження, проводити атаки малими мобільними групами, тобто, щоб ворог постійно відчував небезпеку, щоб ворог постійно відчував загрозу, щоб ворог не міг зосередитися на побудові своїх бойових порядків і побудові системи оборони, якщо на, на, на напрямку, де обороняється, або на бойові порядки на напрямку, де він хоче проводити контрнаступальні дії. Те ж саме на всіх напрямках дає можливість тут проводиться і на Східному фронті, в тому числі використовуючи високоточну зброю, щодоби, що вночі вражаються командні пункти, артилерійські склади польові, склади паливно-мастильних матеріалів, скупчення, великі скупчення зброї, техніки або особового складу ворога. Тому так, це, це одна з наших елементів нашої доктрини ведення війни – не давати ворогу спокою майже ніколи.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, ми бачили по окремі світлини, як святкували наші Збройні сили і в Бахмуті, зокрема, і в Авдіївці. Ясно так, щоб не виказувати якусь позицію. Тобто відсвяткували ще вчора святвечір, і вчора усіх воїнів було святкувати чим? І відповідний бойовий настрій до того, так?
Так, соцмережі багато тиражували фотографії з нашими воїнами, які навіть імпровізовані накривали столи. Тобто це був показ якраз такої, знаєте, сили духу, незламності, знаєте, якогось там непереможного оптимізму, що якраз, напевно, і несе це свято, що все одно світло переможе темряву, добро переможе зло. І я думаю, що це такий черговий, знаєте, промінчик в світло нашої великої перемоги, то що наші воїни не здаються і показують, і показують бажання жити і далі, не дивлячись на те, в яких на складних умовах вони ведуть зараз бойові дії.
Пане Сергію, зараз в центральній частині погода, ну, от, дає, не знаю, чи подарунок містянам, щоб не замерзали, так, в ті дні, коли, в ті години, коли немає світла, коли немає опалення. А як зараз, якою є погода, як вона себе показує і як це відображається, зокрема, на наших діях з деокупації?
Ну, безумовно, погодний чинник, він впливає на обидві сторони війни. Тут і тут, в залежності від того, хто швидше призвичається, хто переведе техніку на війську, на зимовий період експлуатації, хто зуміє швидше створити більш-менш стерпні умови для свого особового складу, щоб був теплий одяг, була можливість обігрітись, просушити цей одяг, з'їсти хоча б там раз в добу якоїсь теплої їжі. Наша логістика працює над цим, щоб у наших військовослужбовців були над цим можливості. І, ну, на мою думку, ворога дещо гірше з цим питанням, особливо з спорядженням зимовим. Ну і також це дуже впливає на безпосередньо саму ведення бойових дій, щоб потужна техніка типу танків, бойових машин, піхоти, Б Т Р могла відносно вільно просуватися полями, польовими дорогами. Їй потрібно, щоб ґрунт промерз. Відтак, на, там, на тих ділянках, де швидше це відбудеться, і, і буде можливість проводити контратакувальні дії у нас і ворога. Ми і ворог готуємося, я думаю, що ми підготуємося краще.
Дякуємо, пане Сергію.
Дякуємо.
Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України, був з нами на зв'язку.